Сьогодні відбулася комісія при обласній державній адміністрації. М, Ми близько двох років тому е, взяли участь у державній програмі по придбанню соціального житла. На нашу область було види- виділено десять мільйонів гривень. За ці кошти ми придбали вісім квартир. Е, Вони знаходяться в державній власності, ці квартири, і е, за допомогою цих квартир ми забезпечуємо соціальним житлом внутрішньо переміщених осіб. Ці квартири розташовані в місті Звягелі, е, в Новій Боровій і в місті Житомирі. В Житомирі вивільнилась одна із квартир, і ми мали змогу посел- поселити родину, яка є внутрішньо переміщеною. А Вона пройшла, в неї була найбільша кількість балів відповідно до черги е, для отримання житла. І відповідно всі члени комісії підтримали. Це чудова родина, яка приїхала до нас. Е, Вона нічого не знає про своє житло. Вони при- саме з міста Краматорська. Е, Там є мама, тато, дідусь, бабуся, тато служить, е, бабуся теж працює зараз в місті Житомирі. Ми їм бажаємо успіхів і дай Боже, щоб таких програм було більше, і ми могли забезпечити житлом е, всіх, хто цього потребує. Ми зараз активно працюємо з нашими громадами місцевими, вони теж е, шукають житло. Ми теж працюємо з нашим е, міністерством реінтеграції, на- з Міністерством розвитку громад і територій, і е, ми подаємо різні заявки, ми готуємо е, місця компактного проживання, гуртожитки, інші об'єкти, які можна відремонтувати і з часом використати як житло, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, власне кажучи, як соціальне житло. Воно буде у власності або громад, або держави, але буде надаватись тим, хто цього потребує.